Ви знаєте, ми дуже поважаємо Ештона Катчера. Він справді хороший актор, і ми вважаємо, що він класно зіграв Стіва Джобса. А от коли ми дізналися, що Ештон став інженером в компанії Lenovo та працюватиме над наступним планшетом Yoga Tablet, ми були сильно заінтриговані. І ось він в наших руках. Тобто планшет в наших руках. Нагадаємо, що компанія Lenovo останнім часом активно розвиває концепцію пристроїв йогів. У них вже є доволі успішна серія ноутбуків, настала черга і планшетів. І так само, як і ноутбуки з цією назвою, нашого героя можна використовувати у чотирьох різних варіаціях. Тож у нас на тесті його свіжа десятидюймова версія. Розглядаємо з усіх боків і не бачимо жодних згадок щодо Ештона, а він, на секундочку, хоч і не брав участь власно у розробці гаджету, є офіційним лицем Yoga Tablet. Коротше, ні тобі автографів на задній кришці, ні хоча б фото на робочому столі. Нічого. Роздивляємося далі, а погляд мимоволі переміщується в нижню частину планшету, яка має випуклу циліндричну форму. Одразу розумієш, перед тобою незвичний гаджет. На цьому циліндрі вмістилася велика та зручна кнопка увімкнення та динамік, а всередині захована додаткова батарея та спеціальний шарнір. Перегортаємо планшет. Цей шарнір працює в зв'язці з отакою рухомою підставкою. Забігаючи наперед, саме завдяки їй ви і будете знущатися над своїм йогом та розкладати його на всі боки. За підставкою ховається доступ до microSD карток, підтримується об'єм в шістнадцять та тридцять два гігабайти, та до сімки, якщо ви купили три джі версію планшету. З дизайном все, тож можемо перейти до головного, тобто трансформації. Режим підставки. Він в першу чергу для людей, котрі полюбляють дивитися на своїх планшетах фільми та різні відео. Виставили його отак, в руках тримати не потрібно, і все, можна хоч володаря кілець дивитися без жодних перерв.
Да что ты рассказываешь, он же сядет.
А от і ні, хто ж його посадить? Він же має одразу два акумулятора. Один в корпусі, а один, як ми і говорили, в циліндрі. Їх загальна потужність складає дев'ять тисяч міліампер годин, чого вистачить на вісімнадцять годин серфінгу в інтернеті та перегляду відео. Так, все як в рекламному слогані. Дуже важливо, що підставка рухома, тож ви можете виставляти потрібний кут нахилу екрану. Режим утримання. Режим для любителів почитати книжки та журнали. Планшет береться в одну руку, хват саме за оцей виступ. Таким чином, вага гаджету припадає не на пальці, а більше на кисть руки. Хоча потрібно пам'ятати, що вага ця становить шістсот десять грам. Нічого не поробиш, наш йог має багато металевих деталей, зокрема його задня частина з алюмінію. Можливо, невдовзі компанія зробить версію йоги вже з двома циліндрами для обох рук. А що? Деякі світові виробники до нас часто прислуховуються і вносять саме ті зміни, про які ми говоримо в програмі. Що ж до Ештона, то він став справжнім обличчям Yoga Tablet та буде задіяний у наступних проектах Lenovo, от тільки в яких він чомусь Нікому не кажу. Їдемо далі. Режим тентум. Отож підставка висувається, а планшет кладеться на поверхню догори ногами. Саме таким чином зручніше друкувати довгі тексти. Написати лист, статтю – це вже не муки, це нормальний робочий процес. Але на якісно новий етап друк текстів виходить із оцим аксесуаром. Знайомтеся, це офіційна клавіатура до Yoga Tablet. Стильна, тонка, майже невагома. Одразу скажемо, що планшет в неї не ставиться, зате її можна отак на нього одягти і транспортувати їх разом, адже це одночасно і захисний чохол. Клава має тачпад, тож зможете зручніше юзати сайти, які ще не перейшли на інтерфейс а-ля Windows вісім.
І, чесно кажучи, увесь цей та ще кілька сюжетів ваш покірний автор готував саме на цьому гаджеті. І знаєте що? Жодних дискомфортів він не мав.
Звісно, для того, аби така неординарна техніка працювала як треба, в Lenovo мало піти і на певні зміни в операційній системі. Тут стоїть Android чотири два з багатьма віджитами від виробника. Основна зміна – отаке меню, власне, з переключеннями в три різні режими. При переключенні змінюється яскравість під ваші конкретні потреби.
Але за всіма цими фішками ми ледь не забули про основні характеристики, тож звернемо увагу на екран.
Дисплей ай пі ес з роздільністю в тисячу двісті вісімдесят на вісімсот та щільністю пікселів на дюйм сто сорок дев'ять. Скажімо відверто, не максимальні показники. Втім, якщо не розглядати з лупою іконки на робочому столі, вам вистачить. Начинка не максимальна. Втім, знову ж таки, чотириядерного процесора ем те ка вісімдесят один двадцять п'ять з тактовою частотою один і два гігагерци для більшості завдань вистачить. Та й сама операційка на гаджеті літає. А от об'єму оперативної пам'яті точно хотілося б побільше. Її тут лише один гігабайт. А от ще одна вже однозначно сильна сторона йоги – це звук. Він чіткіший та потужніший, ніж у переважній більшості планшетів. Сприяє цьому, зокрема, і неймовірно вдале розміщення динаміків.
Lenovo Yoga Tablet – продукт багато в чому, не побоїмося цього слова, революційний. Багатьох він підкупить своєю універсальністю, решту реально неймовірною витривалістю батареї. Ми будемо з величезною цікавістю слідкувати за розвитком цієї лінійки і надалі. Що ж до Ештона, то ми певні, він парубок моторний, і хлопець хоч куди. Та навіть якщо він не дуже розбирається в технічних аспектах, от ми певні в тенденціях так точно.